І ще два тижні. І запалає.
Е, Віктор Павлік?
No.
Дональд Трамп?
Yes.
Make Віктор Павлік great again.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми не змінилися з тобою.
Ні, то, то вся надія тільки на Європу, то по-любому, то вже все.
На Європу?
Віктор Павлік, дев'ятнадцятого, Вашингтон, двадцять першого, Нью-Джерсі.
Ні. Якщо Європа, то парабам-пам, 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 парабапа-па-па-пам, барабам, барабара-пара-па-па-пам.
Як там, то під ту музику виходить коаліція небайдужих чи як там?
Я не знаю, ну, ну, пісня називається «Останній відлік». Final Countdown.
Ну, з огляду на, на, цей, на, на віз, віз, вигляд Трампа.
We're living together.
In White House! <laughs> А, ну,
Це пісня Зеленського і Єрмака. We're living together.
тільки sleeping.
Ну, ну ладно, що ти.
We are living in America. Так, е, ось таким нехитрим чином ми е, вдвічі збільшили гонорар Віктора Павліка на корпоратив. А тепер ми летимо в Америку.
Полетіли. Америка, you say мені, welcome to America, я кажу, oh yeah. Цими безсмертними рядками гурту «Брати Гадюкіни» <laughs> хотілося би,
Я думаю, що я не пам'ятаю такої молитви. Отче наш по-інакшому виглядав.
хотілося би розпочати наш випуск, бо Дональд Трамп заявив, що хоче завершити війну в Україні, бо це збільшує його шанси потрапити в рай.
А вже є білет?
В нього, в нього рай на коли? На п'ятницю?
Я не знаю, на коли там в нього бронь.
Ні, то він не попадає, як типу, попадає там до Петра, до Петра і Павла. А він скаже, тако, два тижні. Прийдіть ще раз.
Ми приймемо рішення через два тижні.
І сьогодні, та, і сьогодні обіду не буде. І він спускається і каже, в мене була зустріч з Петром Павлом на, на всі десять балів.
Вона, в мене була прекрасна розмова.
Чудова зустріч з Петром Павлом. Вона десь, хоча, хоча їх мало бути дванадцять, як казав мій одноліток Ісус Йосипович.
На десять з десяти заповідей.
Ну, мушу що сказати.
Ні, просто, ну, е, я не знаю, як Дональд Фредович хоче потрапити в рай, там ж зайнято. Ну, Путін же ж кілька років тому заявляв, що ми в рай, а вони просто здохнуть.
А, just die. Ми в рай and them just die.
Так він і сказав на Валдаї.
Валдай.
Валдай just die.
Если есть на свете рай, то, блядь, валдай.
Е, вот, тому Дональд Фредович,
Та в нього такий реально план, ну, є, в нього є щоденник. Там, премія рай.
Нобелівська премія, рай.
То маршрутка така, і поки, поки повно не набереться, хуй, ми не поїдемо.
Ми не поїдемо не тільки туди, а й не поїдемо в Білорусь.
І що я маю робити в четвер? Що, що, як, ну, добре.
Лукашенко.
Все, це закінчено, ми не поїдемо в Білорусь. Що, Лукашенко?
Лукашенко. Ось і причина знайшлася. Лукашенко е, вимагає вигнати тараканів з готелів, бо вони заїб...
Які ж вони живуть безкоштовно, без реєстрації.
Бо... <laughs> Да. Вигнати тараканів з готелів, щоб е, залучити туристів до Білорусі.
Тоді треба закупити дуже багато, щоб вигнати тараканів, і білоруські спецслужби закупляють дуже багато синіх котів.
От така от проблема з туризмом в Білорусі.
Ну, сині, Огі Кукарача, там такий мультик, де кіт виганяє тараканів.
Я бачу, як кіт ганяє мишу, і він там сірий, і звати його Том.
Огі Кукарача. Зуй, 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 зуй. О, бач. А, навіщо, якщо...
Тобто я один тут нормальний.
Огі Кукарача. Е, ти, ти вважаєш, що е, недостатньо самого Лукашенка бути ма- туристичним магнітом?
Ти б хотів, щоб в тебе на холодильнику висів Григорій Олександрович!
Бачиш, великий холодильник, трьохкамерний.
Ні. Олександр Григорович!
Немає тараканам похуй.
Ні, просто може спочатку вигнати головного таракана. І, та, і, і, а, за, а за ним, знаєш, як...
Одного достатньо. А ті самі підуть. Когда одна пара... Да. Так, е, та, та білоруський таракан, йдемо до о, угорської гниди. <laughs>
А ви майстер налагодження міжнародних зв'язків, Максиме?
Хай йде нахуй. Е, так, е, Орбан.
Орбан.
Орбан Кенобі, да. Е, жаліється. Не, не поступа через тру...
Що, що, що біда?
на дружбу жаліється.
Жаліється на дружбу.
Пожалів, пошився Трамп, бо каже, каже, українці б'ють по дружбі.
Нема, нема дружби.
Ми не будемо з ними дружити. Підас.
А,
А, вона, а ти читав, що ну, як по Мукачеву прилетіло, і президент, е, вони ще є, прикинь, <laughs> в шоці, напевно, суміщає і президент і на касі.
так.
Е, він сказав, типу, що дуже співчуває з приводу російських прильотів, і через десять хвилин, типу, видав.
Да, видали слово російське, типу, прильоти. Таке враження, що вони раптом стали інтернаціональними прильотами.
А, ну, і Орбан далеко не втікає. Він позвонив до Трампа.
А Орбан поскаржився Трампу на те, що Україна б'є по нафтопроводу е, «Дружба», хоч Friendship, фро, фро, фроншіп.
Friendship. Friendship.
Хочеться нагадати, що цього тижня Україна кілька разів атакувала на території Російської Федерації нафтопровід з промовистою і символічною назвою «Дружба».
<laughs> Дружба, да.
От. І, е, відповідно, припинила м, постачання нафти до Угорщини та Словаччини.
І до Білорусі.
Ну і до Білорусі, але це по.
Там таракани.
<laughs> Там, там таракани. Е, хай, хай палять тараканів у двигунах внутрішнього згоряння.
Да. Мені цікаво, а Трамп взяв трубку?
А, та вони ж друзі з Орбаном.
Він хто, Чендлер чи Джої?
А прикинь, на дивані сидять такі з парасольками. Отже, значить, Орбан поскаржився Трампу, і Трамп, не підтверджена інформація, бо є слово в новині нібито, Трамп нібито відповів Орбану: Вікторе, мені не подобається те, що я чую.
Говоріть, будь ласка, не мадярською.
In, in English, please.
Ідіть, купіть трошки голосних.
Але тільки купіть їх в Америці.
Та-та-та. Ну, у нас сам, самі голосні голосні.
Мені не подобається те, що я чую. Я дуже злий.
То він зараз про інтерв'ю Розового мені. Віктор, Віктор Розовий і Віктор... Ну, ладно.
Так, все.
Все, да-да-да.
Перестань бередити цю травмочку. Е, мені дуже... Е, я дуже злий через це. І чомусь, чомусь додав: передай Словаччині.
Привіт.
І пакет.
Вареники. Передай Словаччині... Ну, ти мене своїм розовим... Передай Словаччині, що ти мій великий друг.
А він же думав, що Словаччина то жінка Орбана, що? Вінчаються раба Божа Словаччина і страх Божий Орбан.
От, е, от, от так от дуже злий Дональд Фредович.
Ти дивися, тут не тільки він, якщо б тобі Орбан дзвонив, ти б теж казав, мені не подобається те, що я чую.
І, і, і... Ні, якщо б мені Орбан дзвонив, Орбану би не подобалось то, що він чує. Ну, а ще Словаччина і Угорщина поскаржилась Єврокомісії так само на Україну, що Україна...
Бо вони того. А ми ні.
Ну що вони? Скажіть їм щось! От, так що тепер ми знаємо, що ми і Словаччина знаємо, що Орбан великий друг е, Трампа.
Що Трамп, ну, він великий.
Ну і знаєш, і знаєш що?
Значить, значить він Девід Швімер.
<laughs> І знаєш що? От мене щось не дивує, що Трамп і Орбан друзі. Ну от, от, от я не здивований. Моя бабця небіжка казала, яке їхало, таке здибало.
Так, Трамп був в Угорщині? Чи Орбан був в Америці?
Я не знаю.
Десь мали пересікатися.
Ви колись змішували олію і оцет, Максиме?
Так хуйово мені ще не було.
<laughs>
Ні, чекай, а шипучку ж робиться з олії з оцту чи ні? Ігор, ти знаєш. Шипучку робить з олії з оцту чи ні?
Ну, можливо, в деяких країнах так і роблять, але...
Тоді не записуйте рецепт.
А, а Дональд Фредович Трамп,
Взяв участь у кулінарному шоу Клопотенка?
вочевидь, пробував змішувати олію і оцет, бо він сказав, що не хотів би бути на зустрічі Зеленського і Путіна. Вони як олія і оцет.
А я вже, я вже подумав, що він такий. Я вже поговорив з Путіним, поговорив з Зеленським, поговорив, блядь, з Європою, нічого не виходить. Може я змішаю оцет і олію? Такий раз, і все.
Дайте мені Нобелівську премію в галузі хімії.
І він, він, він тако змішує, яка...
Дайте мені премію миру в галузі хімії.
Він тако...
Я помирив оцет і олію.
Та, і він тако змішує, наливає олію, така, яка, яка якісна олія. І тут така Софія Ротару. Стожар! На кухні. І заходить Меланія, що за курва? То Софія Ротару, Стожар, реклама.
Народна артистка Молдавської С Р С Р.
Між іншим.
А, отак, Дональд Фредович сказав, що він не хоче брати участь в зустрічі Зеленського і Путіна, бо йому не подобаються ці продукти і як вони взаємодіють.
Оце він по-любому змішував. В якийсь момент. Такий, хм, схоже на...
Я, знаєш, я, я, я вже так пробував їх помирити, так пробував, так, так.
Ага, він гадав на...
Оцет і олія, може вони підкажуть мені щось.
А, а, а може йому дати, знаєш, такі, є такі, типу, лампи, знаєш, там, там тако переливаються, таку... І він такий, о, о, вот що їх помирить!
Вони залипнуть.
Ну і все.
О. От таке ще у нас було на міжнародній.
Арені.
А ще Дональд Фредович порівняв Крим з Техасом.
Чуть-чуть.
Ну, видимо, там теж ковбойці, індійці.
В Криму Аксьонов такий, давайте стріляти мексиканців.
Ну, а як же ж?
Чому у нас так мало нелегальних латиноамериканців? Що ми за Техас, йо рот? Так, хто, ти хто? Тепер ти Клінт Іствуд, бля, все, ми їх. Нам треба ще когось Чарльза Бронсона, бля.
Ва-ва-ва.
Алло, Хорватія, живий Гойко Мітіч, нам треба індійців.
А, сенс в тому, що він, ну, порівняв їх за площами. Проблема просто в тому, що площа Техасу майже сімсот тисяч квадратних кілометрів, а площа Криму, ну, приблизно тридцять тисяч квадратних кілометрів. Тобто різниця десь раз в двадцять, в двадцять п'ять.
Тако, на карті тако. І він такий.
А, ну, тако.
Треба все, треба, все, Аксьонов ставить
Тому я думаю, що Дональд Фредович ще претендуватиме цього року на Нобелівську премію з географії, якщо є така.
з географії, блін. Ми медаль получимо.
Якщо, якщо нема, заснуєм і
Так, Техас більше, ніж...
вручим. Медальку сразу вручат, а может быть вручат.
Ще, ще, ще тільки географія його десь перевернулася. Дональд. Ну, елементарні речі.
Так що make Crimea great again.
Е, чекай, він ще щось е, дуже внятно... А, сказав про санкції. Е, б, хотів сказати Буш. Е, що, згадав Джорджа, блін? Я ще Джордж. Я...
Ма чекай, ти ще Джорджа Буша старшого би згадав.
Я про, про нього і згадав, коли він виступав в Верховній Раді.
О боже.
Ох. Е, значить, Трамп, ну, в своїй чіткості, лаконічності.
Е, заявив. Я. Ну, типа він. Я вирішу.
Сховаю тебе десь далеко так, щоб ніхто не знайшов.
Лабубу. Якщо, типу, цей текст накласти, що він говорить, типу, вдома з Меланією, то воно лягає. Я е, вирішу, що ми робитимемо. Меланія така, м, цікаво. Е, і це буде важ, дуже важливе рішення. Вона така, угу, що? Або величезні санкції, так, так. Або величезні тарифи. Угу. А може нічого не робитимемо. М? І скажемо, що це не ваша війна. Я пішов спати. А цитата е, володаря ядерної держави, е, найбільшої. Я вирішу, що ми будемо робити, і це буде дуже важливе рішення. Або величезні санкції, або величезні тарифи. А може нічого не робитимемо. І скажемо, що це ваша війна. Я сам... І, і, щойно відбулася зустріч мене і Джорджа і, і, і Трампа. Зустріч пішла з десять десяти. Я подивився Трампу в очі, Трамп подивився в очі мені, і я вважаю, що це було дуже продуктивно.
Це точна цитата Дональда Фредовича.
Він такий, блядь, олію ще забув.
Буде дуже важливе рішення, або величезні санкції, або величезні тарифи, а може нічого не робитиму.
Або ні. Дональд Фредович, ви ну, з собою якось домовитеся, блядь, що за внутрішній конфлікт постійний?
Живіть тепер, друзі, з цією інформацією, або, або не живіть, а поки ви вирішуєте, є ще одна новина.
Або не живіть, як би, як би сказав Трамп.
Трамп наказав пофарбувати.
В, в, в дурака Келлога.
<laughs> Трамп наказав.
В волосся. Волосся в синій, тому що день Нептуна, блядь.
Ні, Трамп наказав пофарбувати стіну на кордоні з Мексикою в чорний.
А, в, чор... а, в чорний.
Чорний колір для стримування мігрантів.
Звідки, блядь? З Папуа Нової Гвінеї? Чорний колір?
<clears throat> Ну, бо чорне то журба.
А, я ще поняв прикол. Дивися, в чорний колір зазвичай нелегали. Ідуть вночі. Вони будуть іти і будуть стукатися.
<laughs> Америка. Ні, ну там велич задуму. Ну, на думку, давайте так, зразу уточнимо, на думку Дональда Трампа в тому, що пофарбована на чорну стіна буде скорше і сильніше нагріватися від сонця. Ну, і все, крапка, буде сильніше нагріватися.
То просто він поставив велику плитку, щоб, ну, щоб нелегали могли яйця, яйця вжарити.
Ну так, іде, іде нелегал, знаєш, так яєчко об стінку, чіко, пш, пожарив, поїв.
Дякую, Дональду.
<laughs> Ну от, щоб гаряча стіна була, щоб з Мексикою була гаряча стіна.
Всю стіну в чорний.
Так.
То було з космосу видно.
А вночі ні.
Прикинь, просто, ну, неуважний нелегал. Собі розчавив. Чого згадав таку е, шутку чорненьку. Е, в Африці.
Так. Подумай добре все-таки.
Я скажу, це, ну, це, це, це не моє.
Ні, я просто нагадую, що YouTube живе за законами Каліфорнії.
Я думав, Хамурапі, блін. Е, е, в, в, в Африці дуже багато проблем з заразними, з заразними комарами.
З усім, блядь!
І от якщо би там було достатньо москітних сіток, то комарі б два рази е, рідше хворіли на снід. Нічого особистого. А Орбан? <laughs> Ні, Орбан друг Трампа.
А, Ор, а Орбан, а Гандон, та.
А, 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 а Словакам привіт.
А, отакі були новини сьогодні з пофарбованого поки що на біло будинку.
Я собі просто вже уявляю ту стіну чорну. То стіна плаче до Домінго. Soy un hombre vegetaro, come gusta lo mejor. El de mi mariachi y de melodía d'amor.
Ай-яй-яй-яй, ай, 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 d'amor, ай, mi morena de el corazón.
То, то треба, капець, типу, треба мати довгі палки з валіками, тобто перекатувати ще. І, чор, і треба багато чорної краски. То буде тендер.
Чорні стіни, чорні стіни, гей. Гарні стіни, гарні стіни, гей.
Я ніколи і...
Чорні стіни, гарні стіни. Та все єдно Чорне море. Я не знаю, бля, що там далі.
Через них іспанець лізе. Мексиканець лізе. Гей, гей, гей. Дивися, а фішка в тому, що що щось.
Що коли пес не має що робити, він фарбує <laughs> стіну з Мексикою в чорне.
Щось. А хто, а хто ти думаєш, її буде красити, блядь? З тамтої сторони.
З тамтої сторони?
Ну, виходить, там, ну, там та сторона, то типа...
Я, як то, Кубраков?
Яценюк, блядь.
<laughs> Кубраков, Голік. Ну, хто там велике будівництво прокачували? А прикинь, ці пацани такі. Так, так, так.
А що, що це без нас починається?
А що це? А що, що це почалось? А чо телефон не дзвонить?
А що це біг пес через овес, біг баран через паркан, блядь?
Прикинь там. А як буде велике фарбівництво англійською?
А прикиньте, що робити от з тої сторони чорне, з тої біле. Чорне, біле, і здалеку буде, що велике піаніно. Володимир Славович там виступив. Мимо Трампового дома я без шуток не хожу.
Мимо Трампова забора.
Да, да, да.
Я без шуток не хожу. То,
Да, дальше ми не будемо казати.
ну чё?
То, то їм Венса покажу.
Или, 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 или начос им, за, им засунул, или читос покажу, блин.
Просру. Найкраще речі чорнобілі. Згадав горілку Брилова.
Такі от новини з Америки.
То то є і трошки з Мексики навіть.
І трошки <laughs> навіть з Мексики були помітно.
Підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Фарбуйте паркани біля хати. Ну, щоб гарно було. Не обов'язково в чорний.
Дерева.
Саджайте. Ставайте нашими спонсорами.
По-любому будуть красти нелегали. Однозначно, блядь, це хто ще буде красти?
Ну, а хто ще візьметься за таку херню?
Так, нам треба вісім тисяч нелегалів, пропустіть.
<laughs>
Джон, відкрий фіртку. Забери пса. Так, всі, хто на ху... з кого ім'я починається на Хуаніто, заходьте.
І пів Мексики така. От, коментуйте наші відео. Нашим відео подобаються, коли ви їх коментуєте.
Або ні, як би сказав Трамп.
<laughs> Або ні.
Тож, ну, це скільки кілометрів там границі?
Та я звідки знаю. Ну, багато. Там фарби треба прям багато.
Львівський лакофарбовий завод.
<laughs> Такий.
Це, це завжди якість. Це ще можна таку, знаєш, типу, щоб, ну, вологостійку.
Та ні, там сухо.
Почекай, а, бля. А, сльози тих, кого не пустили. Вот де стіна плачу, бля. Тільки в ту стіну пхають пару доларів, щоб зайти, а не записки, бля. Десь Яценюк, бля, сплакнув.
Але тепер сльози будуть випаровуватись відразу.
Тому що вона та чорна.
І гаряча.
Як піднебіння Трампа.